Золотий вік цінностей. Скандал з Каменських чи подвійні стандарти. Виступ Насті Каменських у США, де вона заспівала російською і заявила зі сцени, що мова не має значення, підірвав український інфопростір. Іронія в тому, що відео розлетілося саме 28 серпня, у день, коли російські ракети забрали життя 23 людей у Києві. Хвиля обурення в мережі змусила швидко реагувати й бізнес. Ювелірний бренд «Золотий вік» оголосив, що розриває співпрацю з Каменських, посилаючись на свої цінності та принципи. Але тут виникає делікатне але. Компанія, яка демонстративно відмежувалась від російської мови, досі має російськомовну версію свого сайту. У результаті маємо дивну картину. Артистка, яка то обіцяє не співати російською, то знову повертається до неї як інтернаціональна зірка, і бренд, що спершу рубає партнерство через принципи, а потім сам наступає на власні ж граблі. У час, коли мова стала символом опору й національної ідентичності, заяви про неважливість чи вибіркове використання цінностей звучать як мінімум фальшиво. Бо перевірка справжніх принципів – це не пости й гучні заяви, а дії, які можуть коштувати прибутку.